Софії Громаковій шістнадцять років. Війна забрала її дім, Маріуполь, і батька, який його захищав.
Я пам'ятаю, я в цей час, звичайно, я намагалася йому щось сказати, що тато, будь ласка, не йди. Але я пам'ятаю, що він казав, що доці, я обіцяю, я повернуся, все буде добре.
Рідний Маріуполь і Азовське море залишилися у спогадах і на картинах. Творчість допомагає Софії впоратися з тим, що довелося пережити після двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого лютого, я пам'ятаю, я навіть не брала телефон у руки. Я заварюю чай, вже починаю його пити, підіймаю жалюзі на кухні, а я жила на п'ятому поверсі. І тут я щось бачу, що щось там світиться, блимає. Я думаю, так, а що коїться? Я відкриваю телефон, я дивлюсь новини, усі в шоці, усі не знають, що робити. І тоді вже мій тато, так як він військовий був двадцять п'ять років вислуги, він сказав, нічого не робимо, нікуди не їдемо поки що. Вже тоді було дуже мало бензину на заправках, були величезні черги.
двадцять восьмого лютого тато Софії, Андрій, пішов у тероборону. Дівчина з мамою залишалися вдома, поки у двір не почали прилітати снаряди. За температури мінус шість на дворі довелося перебиратися у гараж в іншому районі міста.
Ми з мамою вийшли на вулицю, горять автівки поряд з нами, догорають якісь снаряди, горять дерева, все горить. І потім ми спускаємось в підвал гаражу, спимо десь ніч на скатах, просто на шинах, вкриваємося старими коврами, і ми чуємо, як вилітають снаряди, як вони летять, як вони приземляються. І от у цей час, це от прям я пам'ятаю свій стан, це була одна велика суцільна істерика, бо ти не розумієш, що тобі робити, ти не розумієш, як себе поводити, бо це може бути реально остання ніч.
Софія з мамою залишалися в Маріуполі понад три тижні до вісімнадцятого березня. Тато підвозив їм продукти й воду. Холод, пошуки їжі, чорний дим з Азовсталі. Кожен день дівчина досі пам'ятає до найменших деталей.
Я пам'ятаю, яку я кашу їла. Я пам'ятаю, що коли ми прийшли сьомого березня додому, що там лежала коробка сухофруктів від мого тата. Ви не знаєте, де що купити, ви не знаєте, де воду взяти. І ми пішли тоді до овочевого магазину, і там я пам'ятаю, що в продавця не було решти, і він віддав решту просто жменькою волоських горіхів. Ми чуємо свіст, ми думаємо, що то летить снаряд, і, звичайно, всі люди, які чекають в черзі за водою, вони ложаться. То був літак. І моя мама каже, падай, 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 а я не знаю, куди впасти. Тобто повсюди якісь калюжі, я просто впала калюжею.
От прям лицем туди.
Разом з випадковими знайомими Софії і її мамі вдалося виїхати зеленим коридором з Маріуполя до Запоріжжя, потім до Польщі. Уже там вони дізналися, що тато Софії загинув від прямого попадання російського танка ще до їхнього від'їзду з Маріуполя.
одинадцятого березня я тоді з мамою була вже в порту. Я пам'ятаю, я вийшла на вулицю, і я бачу, як він перекидає мішки з картоплею через паркан. І я була така щаслива його бачити. І це був останній раз, коли я його бачила в своєму житті. Мій тато пішов на війну, як він сам казав мені. Він пішов просто, він навіть не вдягнув годинник. Він був в чому був, він в тому і пішов. Він йшов, як і усі маріупольці, просто за свій дім. Він казав мені, що я йду через те, що я не хочу, щоб тут була Росія.
Картини дівчини нині можна побачити в мерії Амстердама. Історія Софії та ще тринадцяти українських дітей представлені на виставці проєкту «Щоденники війни». Це спогади юних українців, закарбовані в нотатках, малюнках, світлинах, особистих речах.
Музей Анни Франк, якщо ви знаєте, знаходиться в Амстердамі. Її щоденник облетів сімдесят років назад весь світ. Здавалося, що це вже неповторима історія, що цього вже не може бути. Але тут наші діти в двадцять першому столітті пишуть такі самі жахіття.
Згодом ця виставка приїде до Києва, а потім подорожуватиме столицями європейських держав. Мета – аби голоси українських дітей почули у світі.
Ми батьки того покоління, які народили, які, які пишуть ті щоденники. Ми, ми народили те покоління, щоб воно будувало нашу Україну, а зіштовхнулося з тим, що діти пишуть щоденники, які замість перших побачень, радості, що вони закінчили школу, опису своїх улюблених страв, пишуть такі дикі жахіття, які ми бачимо це покоління. Ми зробимо все, щоб покоління якось справилося з цим питанням, з цією бідою, якою вони зіштовхнулися, яким я бачу. Я маю надію, що я їх бачу живучими в сильній, незалежній і вільній державі, здоровими і продуктивними.
Софія Громакова кілька місяців прожила в Польщі і в Англії. Утім, минулої зими повернулася в Україну. Вступила до університету у Києві і поки саме тут бачить своє нове життя.
Припустимо, якщо в мене буде чоловік в майбутньому, то він ніколи не зможе дізнатися про мене на усі сто відсотків, бо він не буде знати про моє дитинство, він не буде знати, в який я садок ходила, бо його просто нема, в нього попав авіаудар. Моя школа згоріла, її також нема. Мої іграшки, їх також нема, жодної з них.
За даними Офісу Генпрокурора, через повномасштабну агресію Росії загинули щонайменше п'ятсот українських дітей. Більше тисячі отримали поранення. Ще тисячі маленьких українців носять у собі невидимі травми.
Софія з Маріуполя після всіх випробувань вірить, що майбутнє її покоління буде іншим і кращим.
Однозначно українізованим повністю. Бо це вже зараз пройшло, бо в мене в Маріуполі українська вважалась якоюсь мовою села. Ну, я так це бачила. Тобто ті люди, які розмовляли на українській, це було щось таке незвичне. І це висмі-, висміювали люди. І зараз я розумію, що я хочу перейти на українську осознано, я намагаюся, я ходжу на заняття з української. Я розумію, що наше майбутнє буде українізованим та повністю ми будемо канцелити усю російську культуру. І я дуже радію з цього приводу, бо я розумію, що, а, російське, воно вбиває українське. Або вони тебе, або ти їх.